Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 80-й рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось схема, ось 80-й рядок. На старій схемі вже нічого в мене не вміщувалось, тому почали нову сторінку. Ось. Так, давайте розглянемо, що тут важливого. Рапорт ось тут. Як завжди, як в кожному рядку він 24 петлі, повторюється 14 разів. Сходиться повністю листочок плотний по центру рапорту. Стовпчики, ті, що парні, так і пров'язуються парними стовпчиками рельєфними, опуклими лицьовими з одним накидом. Той стовпчик, який відокремився в попередньому ряду, йому робиться добавка всередину цього фрагмента. Ну, тобто от до центру. <laughs> Тобто спочатку, ну, якщо ми з цього боку в'яжемо, ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, навколо стовпчика з одним накидом рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду, ось цей, і потім верхню петлю того самого стовпчика робимо стовпчик з одним накидом. Тут спільна верхівка пров'язується як один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І, в принципі, все. Тобто тут три петлі, що теж треба уважно пров'язувати, щоб не робити дві, бо ряд буде занадто затягнутий. Ну і все. Давайте це пров'яжемо. Так, 80-й рядочок, бачите, ми швидко наближуємося <laughs> до кінця цієї епопеї. Летимо на всіх парах. Так, як кожен рядок, 80-й рядок ажурного джемперу Еїр починається з трьох повітряних петель підйому. Навколо ось цієї верхівки, з якої у нас починається рапорт, ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Отак. Дві повітряні петлі.
Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Стовпчик з одним накидом, рельєфний опуклий лицьовий. Так, і верхню петлю того самого стовпчика ми робимо стовпчик з одним накидом. Та прибавка, про яку я казала. Всередину, ось так. Дві повітряні петлі і два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Тут уважно у нас три повітряні петлі, не дві, а три. Три повітряні петлі. І далі ми робимо три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох спільних верхівок двох стовпчиків попереднього ряду і центрального цього рельєфного опуклого лицьового стовпчика. Пров'язуємо, як завжди, три полуторні стовпчики, де пров'язуються тільки накиди, і потім всі чотири петлі, які є на гачку, пров'язуються однією. Ось так. Три повітряні петлі. Тут теж потрібно бути уважним, щоб не затягувати цей ряд. Три повітряні петлі. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Тут ми в'яжемо в зворотньому порядку, тому у нас спочатку йде стовпчик, тобто прибавка йде вперед, стовпчик з одним накидом навколо верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. І навколо того самого стовпчика рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ось так, бачите? Щоб все було симетричненько. Дві повітряні петлі і все, це кінець рапорту. Ось рапорт. Ми маємо його повторити ще 13 разів. Все, всі 14 рапортів 80-го рядку ажурного джемперу Еїр пров'язані. Ще раз нагадую, що потрібно дуже уважно слідкувати, щоб тут було по 3 петлі. Бо якщо у кожному фрагменті пропустити, то це мінус 28 петель, це дуже-дуже суттєво. Ряд буде затягнутий. Ну і слідкуйте, щоб зберігалася геометрія візерунку. Так, в принципі, от все ж видно, да? Як він має виглядати. Так, завершуємо 80-й рядок. Тут у нас на спільну верхівку зв'язаний один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик після трьох петель підйому. Ми знаходимо верхню петлю цього рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом і в цю петлю робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 80-й рядочок ажурного джемперу Еїр закінчено. Ось такий вигляд зараз має низ, напрямок, куди ми в'яжемо. Так, ось такий у нас гарний, цікавий візерунок. Всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!